Взуття Крем плюс Екстра двадцять кілограмів, ціною дванадцять тисяч десять гривень. Давайте почнемо з прям зразу ось таких класних асіксів. Так, такі не прикольні які. Дуже класні. Далі у нас будуть іти ось такі кедики. Також дуже цікаві, вони типу ніби порвані, але це так спеціально зроблено, це така тканинка. Вони новесенькі, ще буде фірма ейч енд ем, тридцять восьмий розмір. Так, далі у нас буде йти ось така красивезна пара, абсолютно новесенькі, ще йдуть з бірочкою. Ось такі вони, так дуже симпатичні, ніжно-рожеві. Далі це у нас буде йти о, боже, які вони ще шикарні, погляньте. Ось такенькі. Така цікава у них підошва йде. Ось так, дуже гарні. Це, до речі, буде тридцять вісім з половиною розмір. Дуже симпатичні. Далі будемо дивитися на кедики. Ось такі кедики. Білесенькі. Жіночі. Жіночі. Так, наступні. Ось такі. Тож, також дуже красиві. Це у нас десь тридцять восьмий розмір. Далі будемо дивитися. О, погляньте, що тут у нас є. Боже, які шикарні тапулечки, які вони якісні. Це навіть підошва брендована. Мені здається, що це оригінал. Чогось мені так здається. Але не знаю. Тому не буду вам брехати. Наступні чоловічі також дуже клас-класні. Погляньте на цю шикарну тканину. Це і не завжди якась така тканина, дуже приємна, дуже класна моделька, навіть такі світленькі штанішки, сорочку і усе. Наступні у нас будуть йти такі ось, доволі такі тяжкенькі. Так, ось таке світло, можливо, хтось знає. Так от дуже симпатичні, чоловічі. Далі у нас будуть йти жіночі. Ось такенькі венси. Так, це венси. Далі будуть лофери йти. Так, погляньте, ось такенькі лофери. Так, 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 що у нас тут є? Е, так, найки високі. Погляньте, ось такі найки. Коричнева підошва, красиве. Так, мені подобається поєднання коричневого з чорним. Це дуже стильно виглядає. Так, я чомусь взяла дві різні пари в'єтнамочок. Ага, погляньте, погляньте, що у нас тут є. Дуже симпатичні на такій підошві. Так, це нам туди, я вам показала. Це, до речі, від Crocs іде. Також класна фірма взуття тапочок. Ідуть на великій платформі.
Я не розумію, де та пара. Добре, давайте будемо по порядку дивитись. Я не можу знайти пару в коробці. Так, наступні ось такі чоловічі, тобто у нас тут загнулися на шнурівиці. Також замш, дуже приємні в загальному на, на відчуття. Далі будуть у нас ось такі. Це ніби ось так, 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 будемо такі, можливо, ось так. Погляньте, як вони виглядають, шикарні просто. Дуже цікава моделька, такі висові, ніби під берці йдуть. Реально під берці. Ага, далі у нас тут щось запаковано, не буду розпаковувати, який там значок у нас. Погляньте, ось такі, абсолютно новесенькі і ще запаковані. Так, у нас якась фірма, так, можливо, хтось знає, ось так покажу поближче. Далі, далі, далі. Так, це у нас тапулечки, е, такі красиві, з дирочками, просвічуються навіть. Класно на річку, водичка нога не затримується, не хльопається. Так, ось, знайшла пару. Так, погляньте, які шикарні лофери. Тут щось у нас таке вибито, така бургунді, кольору, кольору бургунді. Іде у нас підкладочка загальна, подошва білесенька. Тут вона також білесенька, слідів носіння не видно. Взагалі супер. Так. Хочу показати вам оці кросівочки шикарні, чоловічі. Погляньте, зелена підложечка, біленька, чорна подошва, дуже легесенькі, на шнурівиці. Класна моделька, дуже класна. Так, Adidas, Lego. Це якась колаборація дитяча, дуже симпатична, тут жовто-зелені, такі яскраві, класнючі, одним словом. Дуже класні. Що? Що? Ця коробка не перестає нас здивувати брендами. Погляньте, які шикарні. Тут просто треба затерти, ми залишили в коробці і так видно. Ось так дуже класно. Далі, далі, далі. Так, тут у нас буде ось, це теж дуже шикарно. Погляньте на оцей носик круглий, замш, помістився в коробці, просто повитирати. Це срібляста іде у нас там. А, так, далі у нас будуть іти ось такі тапулечки. Далі у нас будуть ще ось такенькі, сіренькі, десять доларів коштували. десять доларів. Далі у нас тут ще є ось такенькі, теж від Crocs. Дуже класні, новесенькі. Да, ось скільки коштувало. Тут не пише ціна. До речі, можна побачити розмір вам. Ціна тут не вказана, а це від Crocs. Далі у нас тут ще декілька пар в'єтнамочок є. Ось такі дуже класні, з бантичками. А такі ніби пластмаса. Погляньте, класні. Тому для замовлення вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.